Добрий день, шановне товариство! восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Сьогодні покажу вам таку гібридну форму, як бананас. Дуже нерівномірний розвиток, як самі бачите. Якщо ця гронка у нас збереглася від заморозку якимось чудом і перецвіла раніше, тут же маємо таку ягоду. І поряд маємо тільки закінчення цвітіння і ось такі гронки. Покажу вам далі, що по ньому є. Це, бачите, раніше, це трошки пізніше. Це ще тільки перецвіла. Це ж знову таки. Ось такий розвиток в цьому році винограду. Але це ще дуже навіть і непогано, так як для бананаса і в таких умовах, тому що багато крупноплідників, такі як ландиш і монарх, взагалі скинули ягоду. Далі буде. Будемо продовжувати спостерігати. Скоро прийде пора нормувати. Що ж, працюємо для того, щоб отримати урожай. Міцного вам здоров'я. До побачення.